Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин ситуаційного центру від 20 вересня. Минулої ночі під час комендантської години в центрі міста в парковій зоні в цілковитій темряві патрульними муніципальної варти було виявлено невідомих осіб без документів, посвідчуючих особу, що облаштували собі нічний прихисток просто неба.
Рассказывай, откуда ты?
Запасного.
А что делаешь в городе?
Горіхи продавав.
Каждый день?
Ну, не кожен день. Як коли.
Есть документы с собой?
Ні.
На питання патрульних, чому в нічний час, коли в місті діє комендантська година, знаходяться в громадському місті без документів, відповідають незв'язно. Під час чергування цієї ж ночі вже по іншому маршруту патрульними виявлено молодиків, що гуляють вулицями міста в нічний час. Документи при собі, але відчайдухи, мабуть, забули, що рух громадських осіб без дозвільних документів під час комендантської години заборонено. Патрульні провели роз'яснювальну роботу з порушниками. На майбутнє складатимуться адмінпротоколи. Шановні громадяни, дотримуйтесь вимог, які продиктовано законами воєнного часу для власної ж безпеки. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.